І усі союзники згодні, що Україна стане членом НАТО, але поки що зарано казати, коли саме це станеться. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг на полях саміту Альянсу ювілейного у Вашингтоні. Водночас він зазначив, що союзники разом із Києвом рухаються все ближче і ближче до членства в НАТО. Разом з тим, за словами пана Столтенберга, союзники мають намір збільшити зусилля із е, приведення З С У до повної сумісності з арміями Північно-Атлантичного альянсу, зокрема завдяки роботі нового центру Україна-НАТО з аналізу підготовки та навчання у Польщі.
Ну і далі будемо говорити про засідання Ради безпеки О О Н. Удар по Охматдиту був спричинений прямим попаданням російської ракети. Про це заявила голова моніторингової місії О О Н з прав людини в Україні Даніель Белл. До таких висновків організації прийшли після аналізу фото та відеоматеріалів. Белл також розповіла, її команда відвідала місце події і відмітила, що персонал встиг перемістити дітей до бункера. В іншому випадку кількість жертв була б набагато більшою. Втім, місія не змогла зробити остаточного висновку, звідки прилетіла ця ракета. Але, схоже, вона була запущена Російською Федерацією, додала жінка.